І це огляд мого аккаунта в Car Parking. Поїхали! Ну а перед початком я хотів би попросити тебе підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео, тому що я кожен день стараюсь, кожен день я роблю для вас нове відео і радую вас контентом. Для тих, хто підписався і поставив лайк, приємного перегляду і погнали! І так, як тільки ми заходимо до мене на аккаунт, ми бачимо на балансі двадцять п'ять мільйонів, сімдесят п'ять коїнів, да, так мало, тому що я в гру не доначу, і ось таку мою беху, яку ви бачили, я думаю, в відео моїх не раз. І так, поїхали, подивимося, що в нас є в гаражі, а всього у нас є сто вісімнадцять машин, і деякі з них є, мають вініли. Зараз я вам все покажу, погнали. Ну а почнемо ми з самого жиру, і це ось така от донатна акула з всякими приколюхами, з багажником на криші і ось таким от класним вінілом. На цій машині ми маємо тисячу шістсот дев'яносто п'ять кінських сил, та раніше тут були мігалки, але зараз їх немає, тому що я давав цю машину, щоб друг зняв відео. Він мені її повернув без мігалок, я, на жаль, побачив це тільки зараз. По гудкам в нас тут є, а, нічого немає, думав, що щось є, але ні. А наступна машина це буде у нас Porsche дев'ятсот одинадцять. Зараз я вам його покажу. І ось він. Я його показував в минулому відео, хто хоче, може подивитися, глянути історію цієї машини. Буде підсказочка. Ця машина у нас має сімсот дев'яносто п'ять кінських сил, я її не прокачував, в принципі, і це був подарунок від підписника. І так, поїхали далі. А далі в нас іде доволі старий, але кл-, дуже класний вініл на такій Toyota A E вісімдесят шість, вроді так вона називається, з таким зайчиком. А наступна машина в нас іде ось така, вона донатна і з таким от дуже класним вінілом. Також вона була читом, але зараз це все пофіксили, і тепер вона просто звичайна машина. Далі в нас іде ось така Лада, вона у нас з кінгурятником, з таким от вінілом. І теж дуже класний вініл, але сама машина доволі дешева. До речі, тут є мігалки. Ну а наступна на черзі машина це у нас теж такий класний вініл, як ви бачите, він теж з кінгурятником. В принципі, сказати про нього більше нічого, сил тут сімсот п'ятдесят сім, нічого особливого, в принципі, більше немає. Тому ось такий класний просто вінільчик. А це дуже класний вініл, про який я сам забув, я чогось думав, що я його продав, але ні, він в мене є. І просто вау, і просто гляньте на нього, він мені дуже подобається. І також є дуже багато штук кінгурятник, ще якась штука, я не знаю, як це називається. І, звісно, мігалки. Ну а тепер перейдемо до моїх донатних машин. До речі, майже всі мої машини донатні мають тисячу шістсот сил, якщо не брати ті машини, які йдуть з самого початку списку. Ну а перша донатка у нас буде це B M W M вісім, вона в мене без вініла, просто сама простенька B M W. І як я і говорив, вона на тисячу шістсот сил. І так, поїхали далі.
Наступна донатна машина — це моя йде акула, яку я вже показував в цьому відео. Та, до речі, я вам хотів сказати, що самі звичайні машини, на яких в мене немає ні вініла, нічого, і вони не донатні, я в цьому відео показувати не буду, тому що всі вони стокові, в принципі. Далі ще в мене є ось такий донатний класний мерс теж, самий обичний, але з мігалкою, і теж мені він подобається. Далі у нас іде Мерс Єшка, і, до речі, я не пам'ятаю, наскільки він сил у мене, і да, теж тисяча шістсот сил. Він, в принципі, самий обичний мерсик, теж, теж є проблисковий маячок, і, в принципі, більше нічого цікавого в ньому немає. Наступна донатна машина, теж про яку я розказував в минулому відео, це М п'ять. Вона в мене така красива, звичайна, але на тисячу шістсот сил. Ну а наступна донатна машина, до речі, одна із моїх улюблених, це ось така B M W M три Universal. Вона в мене на дев'ятсот двадцять п'ять сил. Нічого цікавого, тільки мій такий фірменний вінільчик і все. Ну а наступна машина в мене це B M W X шість, вона теж донатна. Вона у нас на дев'ятсот двадцять п'ять сил, в принципі, нічого цікавого в неї нема. І, в принципі, я її не дуже полюбляю, вона в мене просто є, я нею не користуюся, на ній не катаюсь. Тому ось так. А наступна донатна машина це буде у нас B M W i вісім. І я, в принципі, теж купив дуже давно, вона у нас на тисячу шістсот сил. В принципі, стокова, ніякого вінілу теж немає. В принципі, в мене багато донатних машин стокових. І, в принципі, це все, що я про неї можу сказати. Ну і наступна, в принципі, не дуже дорога донатна машина, це Toyota Camry, яка, в принципі, в мене дуже давно є, і вона стокова, сама звичайна, нічого в ній цікавого немає. До речі, вона у нас на тисячу шістсот сил, це єдине, що тут саме класне в цій Camry. Ну і, в принципі, переходимо далі. А на цьому Нісанчику у нас закінчилися всі мої донатні машини, я думав, що є щось ще, але насправді нічого більше немає, тому по донатним машинам це все, і зараз я хочу показати свої найулюбленіші машини. І першою в цьому списку у нас буде ось така B M W M чотири на тисячу шістсот сил також. І вона мені подобається, тому що на ній дуже класно дріфт виходить, і також внешній вигляд в неї просто кайф, я її люблю. І так, переходимо далі. Ну а далі на черзі у нас із моїх улюблених машин машина також, яку я сьогодні показував, це B M W M три. Я думаю, не варто її показувати іще раз. Також М п'ять моя улюблена машина, я її теж люблю, але я її в сьогоднішньому випуску показував. Також і М вісім машина, яку я люблю. Тому я їх показувати не буду, тому що вони в цьому відео вже були. А зараз ми зайдемо в онлайн на якийсь рандомний сервер, щоб пошукати собі норм вінільчик, тому що я хочу вже давно купити. До речі, вам лайфхак, щоб е, знайти норм вініл, заходьте краще на англійський або якийсь європейський сервер, тому що там грають більш адекватніші люди.
Ну а ми поїхали, але, але до речі, що я мав, коли говорив на увазі найадекватніші люди, це ті, які не продають там стокові тачки або якісь свої матізи чи смарти за двадцять мільйонів. Це неадекватно. І от заходиш на авторинок ес ен ге серверу любого і бачиш там всяке лайно за двадцять мільйонів, десять мільйонів, і нормальний вініл купити там дуже важко. Тому ми зайшли на англійський сервер. Так, я вже на ринку, і зразу що ми бачимо? Ось стоїть Супра, і вона стоїть за триста тисяч. Це те, про що я вам говорив. Це нормальна ціна для цієї машини, а якби це був ес ен ге сервер любої країни, це була ціна двадцять чи десять мільйонів за цю Супру. Ну, погодьтесь, це не дуже адекватна ціна. Поки що я нічого цікавого не бачу. Я питав от за ціну, там була донатна ем чотири, яку я хочу, але він сказав, що не продає. Тому поки що нічого нормального варіанту я не бачу. Буквально тільки я сказав, що нормального варіанту нема, приїхав такий ось автобус, я б його купив, якби чесно, подивимося, чи буде він зараз його продавати, чи ні. Якщо буде продавати і за нормальну ціну, прикладом до десяти мільйонів, я його, в принципі, куплю, цей автобус. Так, на англійському сервері нам не повезло, але давайте я ще хочу зайти на чешський сервер і подивитися, що буде там. Так, заходимо, погнали, подивимося зараз. На чешському сервері авторинок зовсім був пустий. До речі, в мене чомусь не записався звук на мікрофон, тому я вибачаюсь. Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, я розіграю ось цю машину. Так, ладно, ладно, ви повірили, це був жарт. Насправді я зараз розіграю ось цей вініл, який я показував в цьому відео сьогодні. Це ось така от класна тачка з кінгурятником. І щоб тобі, друже, отримати цю машину, тобі всього потрібно підписатися на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коменти слово «хочу». А переможця виберу в наступному відео. Всім бажаю удачі в конкурсі. Так і не вдалося нам знайти на сервері нормальний варіант, який я хотів, але нічого страшного. І на цьому наш випуск підходить до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, діліться ним з друзями. Я ж бажаю всім удачі і всім пока.